У Сумах попрощалися з загиблим п'ятдесятиоднорічним захисником України. Освячені паски передали до свята бійцям у Сумській області. Футзальний турнір на підтримку Збройних сил України відбувся в Сумах. Зранку чотирнадцятого квітня російські військові здійснили з мінометів обстріли Білопільської та Середино-Будської громад. За повідомленням Сумської військової адміністрації, всього зафіксували дев'ятнадцять влучань, попередньо без наслідків.
У Сумах попрощались із п'ятдесятиоднорічним оборонцем України Олегом Рудем. Опівдні під стінами храму у Сумах зібралися рідні та знайомі воїна, які прийшли попрощатися із захисником.
Пішов захищати Україну. І, як кажуть, погиб за вільну Україну. Дуже відзивчивий, дуже положительний чоловік був. Працював на стройці, простий чоловік.
Війна обірвала ще одне життя, назавжди перекресливши всі плани, наміри та сподівання, каже родичка загиблого Тамара.
Літом пішов захищати, зразу вийшло, що в нього в гарячі точки попав, і там і загинув. Гарний чоловік, всім допомагав. Негативних нема, всі положительні сторони, всі дуже чуйна, гарна людина була. Пішов захищати і захищав добре, вірно.
Це мій племінник. Дуже, дуже був такий, і хлопцем був хороший, і виріс нормальний. Батьків ніколи не, не обіжав. Всігда, всігда він приїжджав до нас у село, всігда був такий, знаєте, за моїх дітей всігда, як організатор. Спочатку і в Харкові проживав він, а тоді приїхав сюди до батьків, тут повістку і сказав, я, каже, не, не відмовлюся, я піду. Слава нашим героям усім!
За словами начальника групи морально-психологічного забезпечення Сумського міського центру комплектування Руслана Флорчука, життя воїна обірвалося другого квітня на Донеччині. Торік у грудні йому виповнився п'ятдесят один рік.
Сьогодні прощаємося з воїном, який загинув під час захисту батьківщини в Донецькій області, солдатом Рудь Олегом Борисовичем. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника другої мотопіхотної роти Збройних сил України. другого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини отримав поранення несумісне життя, загинув.
Відспівували захисника у храмі святого апостола Андрія Первозванного. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Новопризначений начальник Сумської військової адміністрації Володимир Артюх провів першу нараду з головами громад, міст, департаментів області. У вступному слові Володимир Артюх пояснив причину призначення на цю посаду саме військового.
Область вона непроста, кордон з ворогом з нашим достатньо протяжний, такої області немає, п'ятсот шістдесят три кілометри, де йде зіткнення, де наші Збройні сили захищають нашу область і нашу Україну. Воєнний досвід, військова освіта і підготовка дозволяють більш ефективно налагодити взаємодію з Збройними силами, силами безпеки. Питання оборони вони будуть пріоритетні у роботі військової адміністрації і обласних, і районних адміністрацій. Це буде пріоритетна робота. Але розуміючи, що область достатньо історична, потужна і в економічному плані, економіці буде приділено багато уваги, відновлення, тому що о, дуже багато ворог під час окупації наніс збитків області, треба буде відновлювати.
Володимир Артюх – військовий з понад тридцятирічним досвідом служби. До призначення на посаду голови Сумської облдержадміністрації працював заступником начальника Генштабу Збройних сил України. Очолив Сумщину з дванадцятого квітня.
Припинити право користування землею, що знаходиться під церквами Української православної церкви Московського патріархату. Такий проєкт рішення зареєстрували сьогодні на сайті Сумської міськради. Автор документу – депутат від партії «Європейська солідарність» Володимир Чепік.
Для мене це еф ес бешна структура, тому я виступив з такою ініціативою. Де гарантія того, що на сотні чи в будь-якій церкві Московського патріархата зараз не сидить коригувальник або інший какой-то ДРГшний розвідник, який буде вбивати наших хлопців вже безпосередньо в нашому українському місті? Тому юридичний аспект цього проекту рішення мене цікавить, але головне, щоб кожен ворог знав, що ми їх знаємо і їм не місце на нашій землі.
За словами депутата, питання підняла громадськість міста. Мова йде про ділянки під дванадцятьма церквами на території Сумської громади, говорить Чепік. Землі, зазначає він, знаходяться у постійному користуванні релігійних громад.
Подадуть відповідні чиновники, ну, представники органів місцевого самоврядування в реєстр, і з реєстру, сподіваюсь, буде прийнято рішення і виведуть з реєстру, що ці еф ес бешні структури мають право користуватися цією земельною ділянкою.
Керівник прес-служби Сумської єпархії Української православної церкви Георгій Тарабан коментувати проект рішення не став. Телефоном пояснив, що готується до богослужіння. Конкретних термінів, коли надасть відповідь, також не назвав. Події, що відбуваються сьогодні навколо релігійних громад, є політичними, говорить політологиня Адріана Костенко.
Війна не закінчилась, але вже почалися якісь певні процеси. Е, В напрямку того, щоб подивитися суспільну думку, побачити реакції, грати на цих емоціях, на цих питаннях. Тому що якби насправді хотіли вирішили, вирішити, то трішки би іншим шляхом йшли через дискусії, через обговорення громадське, через через обговорення з релігійними громадами, відверто, через діалог з релігійними громадами і не створювали додаткових певних ризиків стосовно нестабільності всередині суспільства.
Тепер документ мають розглянути на сесії міської ради двадцять сьомого квітня. Діана Крахматова, Валерій Коваленко, Андрій Крамченков. Новини Суспільне. Суми. Освячені паски тринадцятого квітня привезли з Києва для бійців, що виконують бойові завдання у Сумській області. Розвантажили їх біля Свято-Воскресенського собору.
Ці пасочки були передані предстоятелем Православної церкви України, блаженнішим митрополитом Епіфанієм. Він їх освятив, і ми маємо сьогодні честь передати ці пасочки нашим воїнам.
Кілька сотень пасок передали безоплатно на позиції бійцям. Великодні хліби поїдуть найближчим часом.
Наш підрозділ зараз, це, це, це наша перша паска, так би мовити. Він нещодавно сформований, тому ми дуже трепетно до цього ставимося, до збереження цих традицій, і до обрядів, і до зв'язку з українським народом і його духовністю.
Це не так, що перше, перший наш Великдень на позиціях, тому що хлопці переважно всі вже з бойовим досвідом, хлопці не, не перший Великдень зустрічають, але от в складі саме нового підрозділу, в складі, так би мовити, нової сім'ї от, нашої, то це, в принципі, вперше так. І це дійсно дуже приємно, що є така нагода ну, знову відчути себе як вдома.
Паски, за словами священика, Епіфаній освятив дванадцятого квітня в Михайлівському Золотоверхому соборі. За інформацією командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, окрім Сумщини, освячені паски передадуть на Волинські, Київські, Чернігівські напрямки. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Такого сміття тут повно. Дуже багато сміття, люди викидають його просто біля річки.
Як уже багато назбирали?
Ну, другий пакет ми, а взагалі багато.
Близько півсотні студентів коледжів та університетів Сум зібрались у центрі міста, аби прибрати територію навколо містка через річку Сумку поблизу центрального ринку.
А?
Два знайшли?
Ні, це не в цьому мішку, а там ми вже віднесли, там дві пари літні, літньої обуві. Тут можна зібрати цілий гардероб. Дві пари обуві, туфлі, кеди, ремінці. Те, що ну, взагалі не перегниває, воно дуже шкодить ґрунту.
Це важливо для довкілля, можна так сказати, і для, і для нас, для, для вигляду, так можна сказати, бо завжди якось некрасиво можна дивитись так, на, коли всюди брудно, а так як прибрано, так воно аж і оку краще.
Там на тому березі була велика куча сміття. Я не знаю, звідки вони з'явилися. Напевно, туди, ну я не знаю, мабуть, місцеві жителі туди викидають, тому що це була реально побутова техніка. Тут е, сміття не таке велике, що його там, можливо, тяжко дотащити до мусорки. Воно маленьке, це там якісь пляшки, упаковки. Це не так важко донести до ближайшої мусорки.
Так, година роботи під українські пісні і результат – зібрані вісімдесят пакетів побутового сміття.
Це місто ще таке чистим ніколи не було.
Я підтримую цю акцію, тому що те, що ми прибираємо, ми натворили самі. І це ну, не, не прямо змінить ситуацію в країні, але хоч трохи ми допоможемо нашому клімату, нашій природі, щоб якось змінити ситуацію, можливо, не у всьому світі, а в нашому місті.
Організували студентство працівники міського відділу молодіжної політики. Назвали акцію, розповідає начальниця відділу Тетяна Сахнюк, «Чисто – це теж перемога».
Вважаємо, що наші захисники сьогодні боронять нашу державу та очищають нас від окупантів, а ми маємо дбати про свою територію і очищати навколишнє середовище для комфортного проживання і таким чином забезпечувати захист в тилу.
Тепер же, говорить Тетяна Сахнюк, подадуть заявку на вивезення сміття комунальними службами міста. У планах організувати ще кілька подібних прибирань протягом наступних півроку. Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Футзальний турнір на підтримку Збройних сил України відбувся сьогодні у Сумах. У ньому брали участь дві команди сумських вишів, Державного та педагогічного університетів та збірна команда медійників та поліграфістів «Четверта влада». За збірну команду викладачів Сумського державного університету виступала на турнірі Марія Мисловська. Вона єдина дівчина на турнірі. Колись сама грала у футзал, нині обслуговує футзальні турніри. Причому робить це як на українському, так і на міжнародному рівні, адже є арбітром ФІФА. Говорить, кожна гривня, зібрана на турнірі, піде на користь З С У, а значить і на перемогу.
Чому б ні зібратись, пограти, комусь згадати, як це робиться, <laughs> комусь спробувати. Кожна гривня важлива, треба допомагати, треба донатити. Я вважаю, що хлопці, які нас захищають, вони роблять свою справу, ми маємо тут робити свою справу.
У першому поєдинку команді Марії протистояла команда «Четверта влада», яку на матч вивів Олександр Король. Говорить, перемога у турнірі сьогодні не головне.
Він взагалі потрібен, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Завдяки ним ми можемо зібратися, зустрітися та підтримати наших хлопців. Головне – наша спільна перемога над агресором.
А ворота команди Сумського державного педагогічного університету на турнірі захищав заслужений тренер з вільної боротьби Сергій Лазаренко. Говорить, футбол для нього – це хобі з дитинства. Захоплення дитинства сьогодні для пана Сергія перетворилось на допомогу українській армії.
З дитинства вболіваю за різні клуби, взагалі за цю гру, за футбол. Ось, і маючи слушну нагоду, мене запросили приймати участь в цьому благодійному турнірові. Ось, з нагоди підтримки наших Збройних сил, дай Боже їм всім здоров'я, щоб сплотити націю, щоб ми показати, що ми згуртовані, що ми можемо е, е, дати відсіч цьому ворогові клятому. Ось, е, і тому оці всі люди, я думаю, прийшли із позитивним бажанням саме якраз ось з нагоди е, допомогти нашим Збройним силам України.
У підсумку команда Державного університету перемогла з рахунком чотири три четверту владу. У другому поєдинку турніру з таким же рахунком четверта влада перемогла викладачів педагогічного вишу. А в останньому матчі турніру педагоги з рахунком три один обіграли викладачів політеху. Застосовувати футбольну математику, рахувати різницю забитих та пропущених та кількість забитих кожною командою організатори турніру не стали, і кожна команда-учасниця турніру отримала диплом переможця. Учасники, у свою чергу, передали понад три тисячі гривень на програму з тактичної медицини для З С У від фонду «Суми». Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.